Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію навічно. Разом, давайте разом. В історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Ой, молодці які. Ми всі земляни пересічні. Давайте покрутимо колесо історії та пригадаємо окремі історичні події, які відбулись на межі січня і лютого у різні історичні епохи. До речі, знаєте, скільки я його фарбував разом з художником-декоратором? 3 дні! Це ще про підставку не говорю. А знаєте, скільки штанів я заляпав собі фарбою? 31 січня 1958 року. Розпочнемо саме з такої дати. У цю дату о 22:47 за місцевим часом із мису Канаверал, що у Флориді, Вернер фон Браун запустив перший штучний супутник виробництва Сполучених Штатів під назвою Explorer 1, Дослідник 1. Ледь не всі знають, що у 1957 році Радянський Союз запустив взагалі перший штучний супутник, який називався «Спутник 1», що перекладається як? Як? Супутник 1, правильно. А ось коли американці відповіли на цей етап космічної гонки, так, це ось якраз 31 січня, а на теренах Союзу вже було 1 лютого 1958 року. Цікавим може видатись той факт, що Вернер фон Браун, який керував запуском, у 1942 році розробив першу у світі балістичну ракету Фау-2. І ось цими ракетами через 2 роки нацистська Німеччина обстрілювала Париж, Антверпен, а ще Лондон, Есекс, Кент, коротше кажучи, всю Великобританію. Але в 45-му році фон Браун здався в полон, вирішивши передати саме американцям свої напрацювання. Ось із своїми колегами він американським спецслужбам передав всі свої креслення, як, в принципі, того хотів і він, і навіть програма така була в управлінні стратегічних служб США під назвою «Операція Скріпка». Операція Скріпка, згідно з якою американці, так би мовити, переманювали есесівців, щоб їхні розробки не дістались Радянському Союзу. Кому цікаво, погугліть у гуглі чи де-небудь ще ось про операцію «Скріпка», про те, як американські спецслужби вербували німцистів.
Однак, знаєте, згодом радянським інженерам вдалося відновити більшу частину креслень Вернера, але давайте повернімось в Сполучені Штати. До екс-нацистів американський уряд відносився так собі. Взагалі, керівництво США хотіло, щоб перший супутник був запущений не цивільними, а військовими. Там, знаєте, теж конкуренція була між військово-повітряними силами, військово-морськими та армією. Флот розробляв супутник «Авангард», запуск якого 6 грудня 1957 року вийшов невдалим. І через це його прозвали, знаєте як, Капутник, <laughs> супутник-капутник. І ось лише тоді, після невдалого запуску ось цього «Авангарда», армія дозволила фон Брауну, так мовити, в повну силу зайнятися розробкою свого супутника. Врешті-решт, пройшовши через всі перепони, Вернер фон Браун таки домігся слави батька американської космічної програми, запустивши, повторюся, Explorer 1 31 січня 1958 року. І з цього, можна сказати, почалась радянсько-американська космічна гонка, яка, знаєте, як мені здається, ще не закінчена. Он нещодавно у листопаді 2021 року Міністерство оборони однієї деякої такої країни відзвітувало, що військові успішно збили свій же недіючий супутник. А про те, що МКС через це опинилась під загрозою зіткнення з уламками, вони якось не подумали. До того ж, приватні компанії Maxar, Planet Labs і Black Sky знімають за допомогою своїх супутників російську військову техніку на нашій території. А представники Кремля кукурікають, що непогано було б і ці супутники знищити. Ось знаєте, якщо так далі піде, то доведеться нам ховатись вже від космічних уламків, що будуть прямо нам на голову падати. З іншого боку, ми це вже вміємо робити, маю на увазі ховатись. Ось якраз зараз і треба. Так, я в льох побіг, після відбою продовжимо. Продовжуємо передачу. Ідемо далі. Знову 31 січня 1960... <laughs> Ні, не 62-го року. Не про день народження однієї такої людини мова піде. Ну, про неї дещо згодом. А 31 січня 1960 року – це дата народження менш відомої людини, але яка теж заслуговує на нашу увагу. У цю дату в селі Великі Пріцькі, яке розташовано між Ржищевом та іншим набагато відомішим містом, на Каг розпочинається. Так от, у селі Великі Пріцькі народилася Надія Миколаївна Вегера, наразі Вегера Предченко або просто Предченко. Людина досить унікальна. Ще не навчившись читати та писати, Надія вже почала складати вірші, а у віці 10 років опублікувала свою першу статтю в місцеву газету. З 1989 року завідувала сільським будинком культури, згодом отримала вищу освіту за фахом режисер масових заходів. Працювала Надія Миколаївна редактором місцевих газет і у цей же час уже у 2000-х починає і книжки писати. У 2016 році, 19 серпня, Надія Миколаївна очолила новостворений Великопріцьківський сільський історико-краєзнавчий музей.
І найголовніше, без пані Вегери Предченко у багатьох населених пунктів району та у різних місцевих закладів не було б гімнів. Наприклад, «Священному краю батьками й дідами завіщана воля і щедрість полів. Моя Кагарличчино, квітнеш садами на древній, великій, могутній землі». Це, як ви вже могли здогадатися, гімн Кагарлицького району, який, до речі, був ліквідований протягом адміністративно-територіальної реформи 2020 року. Або ось «Кагарлицька свята берегине, це тобі ці найкращі слова. Ти для мене, мов мати єдина, рідна школа моя номер 2». Ну, звісно, це гімн школи, ну зараз ліцею номер 2 імені Василя Павловича Дашенка у місті Ну, ви зрозуміли. Йде сюди дітвора, щоб зігріти серцями, зустрічай їх урочисто радість щодня. Двері в казку добра і в життя світлу браму, центр дитячої творчості нам відчиня. А ця пісня називається «Пісня про центр дитячої творчості». Ще про парк існує пісенька за авторством Вегери Предченко. Але вишенька на торті, перлина творчості Надії Миколаївни, не може не згадати пісню про Кагарлик.
Горять багрянцем горобини, в кленовім золоті світи, маленьке місто України, нам найдорожче в світі ти. Сяй, Кагарлик, на хвилі слави, вінцем щасливої родини, вінку великої держави, мов гроно стиглої калини. Кагарлик, наша пісня велична, очі дім, дорога сторона, твоя слава незгасна і вічна, Кагарлик наша доля.
Дякую звукорежисеру за музичну вставку. А у вашого міста якийсь подібний гімн є? Навіть у Житомирі немає. Заздріть мовчки. Не зайвим буде сказати, що автором музики до всіх згаданих пісень є найвідоміший композитор України Борис Родина. Далі, 30 січня 1970 року було видане прокатне посвідчення першому і на той момент єдиному випуску анімаційного серіалу, або, як ми звикли казати, мультфільму «Ну, постривай».
Про те, як виготовлялись перші 16 серій, які ще називають золотими, я розповідати не буду. Ну, там, в принципі, є про що розповісти цікавого. Але давайте про 17 та 18 випуски. Взагалі, для мене було досить несподівано дізнатися, що ось ці дві серії їх називають ледь не неканонічними. Бо мені якось на день народження, мені то чи то 2 роки було, чи 3, чи 4, хоча ні, на 4 мені залізничку іграшкову подарували. Ну, неважливо. На якийсь із днів народження. Батьки, значить, мені подарували касету одну із 18 серіями «Ну, погоді». І на упаковці такій роженькій було так і написано: «Впервые на одной касеті». Ось таке от я запам'ятав. А десь уже ввечері до нас у гості завітали мої тітка з дядьком і подарували ще дві відеокасети. Здогадайтесь, з яким мультфільмом. На кожній з них було по 9 серій, ось першу по 9, з 10 по 18 на другій. Не знаю, де зараз ці касети, знайти б їх, але я все ж таки пам'ятаю, що і на тій, і на двох інших було точно ось 18 випусків. Отже, 17 та 18 серія були виготовлені Союзмультфільмом у 93-94 році відповідно, за підтримки Українського інституту підвищення кваліфікації працівників кіно, ТБ і радіо. А ще колекціонери, які знаються на тому, що вони розшукують та збирають, дуже люблять 18-ту серію через те, що існує ледь не 4 її версії. В одній намальована чорна слухавка АМТ, в іншій – жовта, десь є реклама Nokia, десь нема. Та й вступну заставку реклами АМТ на своїх касетах ось я не пам'ятаю. А на тих версіях, що є в інтернеті, вона усюди є. Невже 5 версій існує цієї 18-ї серії? Та й той факт, що відреставрована версія 17 та 18 випуску транслювалась лише на каналі СТС російському, тільки додає цінності цим серіям. Перегортаємо сторінки літопису далі, зазираємо у 2016 рік, коли ось цими лютневими днями, саме 4 лютого, місту Артемівськ на Донеччині Верховна Рада повернула історичну назву Бахмут. Місто Бахмут названо на честь річки, на якій воно і розташоване. А річечка ця впадає у Сіверський Донець. Чому Бахмут? Чому така назва? Чи то через те, що у Сіверського Донця є інша притока Жеребець, а із тюркського Бахмат – степовий кінь. Чи то через те, що у Сіверський Донець впадає ще й річка Айдар, ім'я таке є, а Махмат теж ще одне тюркське ім'я. Ну, як би то не було, назва ось така, яка є. І наголос краще ставити на букву У, аніж на букву А. Ну, хоча і так, і так можна, і так, і так говорять.
Це не помилка, все одно зрозуміють, про яке місто мова. А от чому Артемівськ? Ну, був собі такий червоний революціонер товариш Артем, якого звали взагалі-то Федір Сергієв. А чому місто Бахмут назвали на честь нього? Це у 1924 році відбулося, якщо що. Ну, давайте зернемо біографію цього Артема. 1917-18 рік у Києві проголошується Українська Республіка, а у Харкові комуняки свої квазідержави робили, щоб їх потім у склад Радянської Росії інтегрувати. Ну, сценарій знайомий. Чи не так? Товариш Артем заснував, очолив самопроголошену Донецьку Криворізьку республіку, що стала згодом автономією у складі РРФСР. Однак Ленін через буквально кілька місяців висловив ось таку думку. Вона, тобто ця республіка, все одно буде включена до складу України. Ліквідували. Незважаючи на ліквідацію даного утворення, одне з великих міст, що знаходились на території цієї республіки, так би мовити, назвали на честь лідера, який за цей період по 1924 рік і загинути навіть встиг. Ось так от. Опісля завершення Другої світової радянське керівництво вирішило у місцевих гіпсових шахтах, де температура постійна, незалежно від пори року, невже видобувати гіпс? Ні, створити підприємство з виробництва класичного ігристого вина, прямо як у Франції, під землею. Виноград вирощували на півдні України, Миколаївщина, Херсонщина. Везли сюди ось, у тоді ще Артемівськ, і вже в 54-му році вийшла із заводу перша партія совєтського шампанського. Можливо, комусь хотілося б, аби воно, звісно, називалось дещо по-іншому, там українське шампанське. Але хоча б той факт, що совєтське шампанське – це повністю made in Ukraine, все ж таки гріє душу. А із перейменуванням міста назву змінив і завод на Art Winery, тобто мистецька виноробня. Але історія не закінчена. 12 березня 2022 року, ще коли Бахмут був повністю під контролем України, вже відомий нам магістр історієзнавства 80-го левела, якому, знаєте, я би хотів подарувати гарячу путівку в Гаагу, Пеніс Душилін, правильно я сказав, видав указ, яким навіть дупу підтерти не можна, бо він брудніший за те, що витираєш. Значить, указ видав, що Бахмут знову Артемівськ. Разом з тим він додав, що остаточне рішення за жителями міста, як вони називатимуть його, таку офіційну назву воно і матиме. Однак у серпні того ж року туди прийшли гості, навіть не постукавши, до речі, вагнерівці, ну і де той Пригожин зараз, а? Розкрали все вино з заводу та менш ніж за рік знищили місто вщент. І тепер немає ні Бахмута, ні Бахмута, ні Артемівська, ні жителів, щоб його якось називати. Це все Зеленський винуватий, ого, Зеленський. Ось Порошенко бомбаз домбив 8 лет, ось я Ну що, освободили. Браво. Вітаю. До речі, давайте кілька слів про президента, якого постійно обсирає моя колега Людмила Іванівна Добровольська, ось про Зеленського. Ввечері 2 лютого 2021 року президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про застосування санкцій проти Віктора Медведчука та його трьох телеканалів 112 Україна, News One і Бзік. Ой, Зік. Бзік то Медведчук, а Зік то його канал. Ось цьому Бзіку, цьому куму Путіна, заборонили ще й виробляти телепродукт на 5 років. У Житомирі ці три телеканали, як писав один місцевий новинний інтернет-сайт, зникли з екранів користувачів кабельного телебачення. Директор Житомирського міського інформаційного центру телемережа, тобто провайдер кабельного телебачення, Олександр Кирилов, тоді казав, що у них угоди з цими каналами підписані, і те, що їх заблокували, каже, це не означає, що наша господарська діяльність припинена. Є такі розмови, казав він, що це на 2-3 доби, а потім РНБО це рішення відмінить. Ну, чогось досі не відмінили, не знаю чому. Хтось каже, що це був наступ на свободу слова, хтось, що це лише підбурило Путлера і тільки от наблизило вторгнення, хтось каже, що у нас це така демократія. Але рано чи пізно, як чиряк лопає, та весь гній виривається назовні, так і тут. Де зараз всі ті ОПЗЖшники, що розповідали про гражданську війну з екранів цих трьох телеговналів? Де зараз Медведчук? А його якраз і обміняли на азовців, на захисників Азовсталі, на всіх тих, кого агресор називав нацистами, знищення яких і було ціллю, мабуть, номер один після Зеленського, ось цих от зешників, російських військових. Нацистів обміняли на Медведчука. Ну, навіть і не знаю, що тут ще додати. Все, і так очевидно, хто такий був цей Медведчук, яка його була роль на його телеканалів у підготовці до повномасштабної війни. І наостанок давайте дещо повернемось у 2013 рік. Я ще й поет, точніше, віршописець, як я себе називаю, навіть книжечка в мене є. У когось воєнний щоденник із графіком відключення світла від руки записаним туди, а в мене ось книжечка віршів. З віршиків. Не віршів, віршиків. Так от, 2 лютого 2013 року я написав віршик під назвою «Без поздравлений». Меня с днем рождения никто не поздравил, не пожелал мне счастья, здоровья. Но это скорее исключение из правил, ведь он у меня не сегодня. Ну, справді, в мене день народження не сьогодні і не 2 лютого. Передачу від 25 листопада ви, я сподіваюсь, дивились. А ось в кого день народження нещодавно був, так це у нашого режисера, оператора, продюсера, монтажера, звукорежисера, хто ти там ще? СММ-менеджера у Семена Федотова. Ми, знаєте, взагалі тут цю передачу не день у день записуємо. Може, це для когось секрет був, несподіванка така, що у нас не прямий ефір і навіть не живий етер.
Ми знімаємо в кінці січня, і на 31 число я вже підготував невеличкий тортик для Семена. Ось зараз я вам його покажу. Семен, поки ти, будь ласка, не дивись, відвернись. Ось такий от тортик. Так, головне, щоб букви не повідпадали. О. Ось торт. Все, можеш розвертатися. І там ще кілька подарунків в мене є, 3 штучки. А на сьогодні все. Коронна фраза «Надсилайте листи» досі актуальна. Електронна пошта, ось вона внизу кадра, це, до речі, не моя офіційна електронна скринька, так що, якщо нас дивляться співробітники ТЦК, то вам електронну повістки на ось цю пошту відправляти не можна. Ні-ні-ні. А всім іншим можна, та й навіть потрібно, якщо ви хочете почути щось, про що я би, на вашу думку, мав би розповісти. На все добре. До зустрічі через один тиждень.